Без лишніх розмов я починаю останнє відео свого челенджу. Дім на дереві. Цей випуск, мабуть, я назву "З аду в рай". Скажімо так, в ад я відправлятись не хочу. Уявимо, що я вже звідти прийшов. Музичку чуть поближче. Отак от виглядає у нас дорога із ада в рай. Я зробив склом тунель. Це, можна сказати, корневище, яке питається, мабуть, випаровуванням води. Така моя задумка. Тому що ми на даний момент знаходимося в дереві. І так як цю всю дорогу ми вже бачили, от крім оцих статуй, які я додав, також я зробив бібліотеку на першому поверсі. Ось. Тому підніматися наверх ми вже не будемо. Але все ж таки я покажу. Все ж таки я покажу те, що я обіцяв в минулому випуску. Печеру. Гарнюню печеру, яка я якось розказував про те, що моє дерево знаходиться на перехресті чотирьох біомів. Також є дуже гарне підземелля.
І зараз ми в нього відправимось. Певно, спочатку нема ні одної вагонетки нема. Що за діла? О. Спочатку, мабуть, з'їздимо бистренько в печеру. О. Нет, не отправляйся. Мы отправимся обратно на цій. Ну і в принципі тут все зрозуміло. Це печера для добування ресурсів. І як видно, воно дуже далеко проходить. Дуже класний біом. Нові обновлення Майнкрафту вражають. Але ми поїдемо назад для того, щоб подивитися дорогу в рай. Пішов дощик. Так, це я там залишив вагонетку. Я не можу розібратися ніяк. Куди вони діваються, ці вагонетки? Куди вони діваються? Понятно, в общем. Все зрозуміло. Поїхали далі. Прекрасні краєвиди. Відчуваю себе як в Half-Life в останньому епізоді. Якось так.
В принципі, це все. Інші огляди цієї карти є в минулих попередніх випусках. Радий, що на кінець закінчив цю карту. Витратив на неї ще десь 1,5 годинки. З'явився час. І на цьому кінець.